Але я
Добрий день, друзі. Приїхав к нам Renault Logan з такими веселими, друзі, питаннями. Зараз показую. На початок, друзі, автомобіль пройшов 180 тисяч і дуже велика вібрація. За цього і лопаються усі ці кронштейни вже. І слаба проходимость. По-перше. По-друге, ось вместо резонатора понаварювали мозаїку, друзі. Отаку. А тут резонатор повинен робити хоча б з глушничком разом. Вони завжди разом працюють. Глушник і резонатор. Варюємо алюмінізований резонатор і пламягасник закидуємо. Закінчили, друзі, Рено, усилили кронштейник, установили резонатор польський і пламягасничок. Все закрасили температурною красочкою. Також кронштейник новенький добавили.